Сонечко встало, іде новий день. Хлопчики і дівчатка, усім добрий день. Діти, всі ви знаєте, що ми з вами живемо на планеті, яка називається, так, Земля. Планета Земля – наш великий спільний дім. Наша планета гарна, красива, зелена. Наша планета нас годує, поїть. Планета щедра і безкорислива. Планета хоче, щоб люди були добрі і берегли усе, що вона дає. Ой, малята, погляньте, наша планета зовсім стала сумна і навіть плаче. Що з нею трапилося? А можливо, вона захворіла? Давайте ми з вами погукаємо лікаря Айболита. Доброго дня, лікарю!
Доброго дня, діти!
Лікарю, що з нашою планетою?
Та тут все зрозуміло. Глобальне забруднення планети. Потрібно термінове екологічне втручання. Подивіться, що люди роблять з планетою.
Дійсно, діти, наша планета Земля в небезпеці. На нашій планеті багато хворих місць. Це вийшло тому, що люди побудували багато фабрик та заводів. Від цих підприємств забруднюється повітря. Його забруднює дим, який виходить із труб в небо, гази від машин, а відходи із заводів зливаються в річки, моря і забруднюють їх. Від цього забруднення гинуть тварини, рослини, хворіють люди. Потрібно припинити це. Своїм добрим ставленням ми можемо допомогти планеті. Як ми можемо допомогти планеті, ви зараз дізнаєтеся. Давайте пограємося в гру «Планета сумує, планета радіє». Уважно розглянь картинку та скажи, планета радіє тому, що зображено, чи сумує? Люди вирубують ліс. Планета сумує чи радіє?
Ну, звісно, планета сумує. Що роблять люди? Так, люди садять дерева. Планета сумує чи радіє? Радіє. Що зображено на картинці? Так, це автомобіль. Планета сумує чи радіє? Розумнички, планета сумує. Люди палять листя. Планета сумує чи радіє? Так, планета сумує. Що роблять діти? Діти очищують річку від сміття. Планета радіє. Діти, як ви думаєте, планета сумує чи радіє? Розумнички, планета сумує, тому що її забруднюють. Що роблять діти? Діти збирають макулатуру. Планета радіє. Молодці. Не треба буде рубати ліс. Планета сумує чи радіє? Так, планета сумує. Її річки забруднюють. Що роблять люди? Так, вони збирають та сортують сміття. Планета радіє. Дуже добре, дітки, ви молодці. Тепер ви знаєте, як піклуватись про нашу планету. Сподіваюсь, ви будете дотримуватись простих правил, і наша планета буде радіти.